Отже, про ситуацію в місті ми сьогодні спілкуватимемося з секретарем Ужгородської міської ради Богданом Андріївим. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні відбулася зустріч частини депутатського корпусу, зокрема і Віктора Погорєлова з громадськими активістами, які не погоджуються з поновленням Віктора Володимировича на посаді і взагалі вимагають розпуску Ужгородської міської ради як такої складання дострокового повноважень. На вашу думку, якогось конструктиву сьогодні вдалося досягти, чи все ж таки залишилося все на рівні розмов?
От я би сьогоднішню зустріч, яка відбулася в малій залі Ужгородської міської ради, розділив на такі три частинки. Це перше — повернення Віктора Володимировича згідно рішенням суду. Значить, друге — це взагалі ситуація, яка зараз склалася в міській раді, ну, де останні події, там з виборами, з достроковим припиненням повноважень попереднього секретаря. І третє — це питання раціонального використання наявних земельних ресурсів в місті Ужгород. Значить, почнемо, можливо, з якої?
Ну, напевно, почнемо з головної новини тижня – це поновлення Віктора Володимировича на посаді.
Ну, знаєте, протягом 8 місяців, майже 8 місяців, тривали судові перипетії стосовно оскарження Віктором Володимировичем його звільнення, значить, більшістю голосів, більше 2/3 голосів це депутатів міської ради, це в березні було, кінець лютого, початок березня, щодо його, значить, припинення його повноважень як міського голови. Значить, це було, якщо я не помиляюсь, більше 41 депутата. Згідно до закону про місцеве самоврядування, значить, міський голова в такому випадку не може виконувати свої посадові обов'язки. Значить, звичайно, він це звільнення оскаржив, і протягом 8 місяців у нас виконував обов'язки міського голови Віктор Іванович Чадей.
Ну, ми хронологію, послідовність ми, безперечно, знаємо.
Так.
Мені було б, напевно, і глядачам цікавіше дізнатися, наприклад, ну, і вашу особисту думку, і, напевно, вашій особі і частини депутатського корпусу.
Значить,
Наскільки неочікуваним було це рішення суду, або ж навпаки, воно було явно спрогнозованим і чекали поновлення Погорєлова на посаді?
знаєте, ну, важко коментувати. В нас, ми живемо в Україні, у нас діють закони, Конституція, тому рішення суду, засідання суду відбулося вівторок. Ми отримали рішення суду, яке поновило права Віктора Володимировича в його повноваженнях як міського голови, і тому, значить, ми повинні його виконувати, якщо ми є законопослушні громадяни. А, напевне, вже готується подання активістів, громадян, які не згідні з цим рішенням, вони мають право на протязі 10 днів оскаржити це рішення в апеляційному порядку. І, напевне, таке буде зроблено, і ми будемо очікувати, напевне, наступних засідань суду вже апеляційного. А поки що Віктор Володимирович приступив до виконання обов'язків, ну, і він це мусить робити.
На вашу думку, от якщо частина громадськості з негативом поставилася до цієї події, як поставився до цього депутатський корпус?
Ну, ви знаєте, депутатський корпус також це рішення, значить, прийшло, можливо, хтось очікував, можливо, хтось не очікував. Значить, я десь чув в кулуарах, що хтось збирає знову підписи, але я їх не бачив, це так кулуарні розмови щодо проведення позачергової сесії з можливим повторним поставленням питання щодо дострокового припинення. Ну, я не бачу цих листів, я тільки чув, не бачив цих підписів.
Поки що це на рівні чуток.
Це на рівні чуток, так. І тому на сьогоднішній день міська рада працює у звичному режимі, тому що ми, значить, або ми працюємо, або ми всі пишемо заяви і всі виходимо, і ми не працюємо. Тобі, значить, я десь також хотів би додати, що на цьому тижні звучали заклики, ну, керівників області з проханням звернутися до депутатського корпусу, добровільно скласти повноваження депутатів міської ради. Ну, знаєте, я думаю, що якщо таким чином піде міська рада, тому тоді взагалі залишиться сам один мер, буде фактично керувати містом, але всі фінансові, значить, розподіл коштів, це відбувається сесійно, приймається рішення, розумієте? Тому в місті в такий час може настати така ситуація, що не буде кому ці кошти розподіляти, бо так складно наше законодавство. Ми мусимо тільки в такому правовому полі рухатися. І тому я вважаю недоречним, щоб всі депутати склали повноваження, а і ще з такої точки зору, що а чому вони повинні складати повноваження? Вони в чому вони винні?
Ну, власне, ну, як на вашу думку, нинішній склад за політичними силами, ну, власне кажучи, як і мажоритарники, вони виправдали довіру своїх виборців, що стосується політичних вподобань?
Ви знаєте, у нас міська рада сформована 50 на 50%, 50% це депутати, які обрані за мажоритарною системою, 50% за пропорційною системою. І тому оцінку діяльності кожного депутата повинні давати виборці, які їх обирали. І зараз в кінці року у нас буде звіт кожного депутата перед своїми виборцями. Значить, вони зобов'язані прозвітуватися, а виборці мають право дати їм оцінку, що вони зробили за період своєї каденції.
Нову раду варто обирати за змішаною системою чи за пропорційно, суто пропорційною або мажоритарною?
Ну, знаєте, в коаліційній угоді, яка прописана діючим парламентом восьмого скликання, прописано, що депутати сільських і селищних рад будуть обиратися за мажоритарною системою, всі остальні за пропорційною системою. Тому ми можемо, ну, наше бажання може бути не співпадати з законом, але ми виконуємо це, але поки що це тільки є прописано в коаліційній угоді. Напевно, будуть зміни до закону про місцеве самоврядування, і ми вже побачимо, який буде результат.
Все ж таки, от цей склад ради все ж таки відзначився тим, що, ну, по-перше, Начебто усунув з порушенням процедури діючого міського голови. Потім почалася оця тріада з обранням секретарів міськради. Зараз знову Погорєлова поновили. Яким чином це впливає на загальну ситуацію в депутатському корпусі, в можливості спокійно, конструктивно працювати?
Ви знаєте, коли Віктор Володимирович усунув, значить, на березневій сесії він склав свої повноваження в зв'язку з рішенням сесії, значить, виконував обов'язки Віктор Іванович Щадей. Як він виконував ці обов'язки, я думаю, що це дасть оцінку громада. Значить, тижнів два назад було прийнято рішення про його зняття з посади секретаря. Я не приймав в цьому участь, я взагалі не планував займатися тою діяльністю. Значить, більшість депутатів, ну, більше 31 депутата проголосували за його зняття з посади секретаря, і однозначно це виконуючий обов'язки міського голови. Значить, на цій же сесії було прийнято рішення про таємне голосування відбулося і обрали виконуючого обов'язки міського голови і секретаря міської ради Віталія Юрійовича Семеля. Ну, протягом тижня він також змінив свою думку і попросив депутатський корпус, значить, попросив депутатський корпус, щоб з нього зняли повноваження як секретаря ради, так і виконуючого обов'язки міського голови, так і депутата Ужгородської міської ради. Значить, це також було його прохання задоволено, і на цій же сесії у нас виникла така ситуація, що в місті немає ні голови, ні секретаря, взагалі немає кому управляти в місті. І, значить, шляхом, ну, переговорів, значить, компромісів десь виникла моя кандидатура. Я деякий час вагався, але потім прийняв рішення, що якщо ми спільними зусиллями йдемо однією командою, значить ми постараємося щось зробити в місті. І щоб це наші виборці оцінили. І була проведена, ну, була зроблена перерва, проведена, значить, слухання, і шляхом таємного голосування, значить, мене обирали секретарем ради. Значить, це відбулося в минулий четвер, а у вівторок вийшов Віктор Володимирович.
Як воно відчувати себе рекордсменом по тривалості перебування на посаді?
Знаєте, я ще не встиг відчути, що це таке, тому що дуже багато питань, все дуже швидко біжить, і зранку до вечора, ну, знаєте, воно місто живе таким активним життям, і коли людина приходить туди стороння, є потрібен певний час, щоб розібратися, вникнути. Ну, я хочу вам сказати, що нічого такого складного немає, просто якщо всі посадові особи виконують ну, свої посадові обов'язки належним чином, то тоді і місто працює також належним чином.
Не менший ажіотаж в суспільстві викликає питання по земельним ділянкам в Ужгороді. Власне кажучи, про це говорилося і сьогодні, і піднімалося питання неодноразово до цього, щоб взагалі припинити будь-які Розподіли ділянок або ж прийняття рішень по їх виділенню.
Так.
Або навіть відмінити вже прийняті рішення.
Значить, сьогодні це також було предметом обговорення на сьогоднішній зустрічі. Значить, і мною як секретарем також прийнято рішення про призупинення будь-яких нових виділень земельних ділянок, значить, до прийняття, до затвердження нового генерального плану міста Ужгород. Це повинно відбутися до кінця цього року. Значить, це рішення про призупинення надання не буде стосуватися надання земельних ділянок сім'ям загиблих та учасників АТО. Значить, такі заяви надходять щоденно. Значить, ці заяви будуть розглядатися. Всі остальні ми призупинимо. Значить, це робиться з метою проведення інвентаризації, значить, вільних земельних ділянок, щоб можна було сформувати нові квартали житлової і індивідуальної забудови.
Ну, землі не так і багато є в місті, тож чи вистачить бодай атошникам?
Ви знаєте, я дав доручення відділу землекористування, щоб вони, значить, віднайшли в місті, значить, земельні ділянки, які були надані раніше, значить, в оренду, і на яких протягом тривалого часу не ведуться ніякі роботи. Значить, також перевірити, чи за раніше виділені земельні ділянки платиться орендна плата. Якщо такого немає, то ми в судовому порядку будемо в односторонньому порядку розривати такі угоди і з можливістю надання добросовісним підприємцям, які мають бажання будувати, розвиватися, чи це буде житлова забудова, чи будуть якісь бізнес, там, центри і таке інше, чи торгові центри. Тобто земля повинна використовуватися раціонально, а не комусь виділятися, і там час покаже, що я буду з нею робити. Тобто це все треба систематизувати, і я думаю, що ми в цьому наведемо порядок.
Ви думаєте, що це можливо і громада нормально сприйме за нинішнього складу ради?
Ви знаєте, я вважаю, що діючий склад ради, не є якийсь там поганий, бо є негативний. Просто треба всі ці питання таким чином ставити і таким чином роботу організувати, що вся ця земля, яка є в місті, вона не є наша, не є ваша, вона належить громаді міста Ужгород. І громадськість повинна прозоро, ці земельні ділянки повинні виділятися прозоро за участю як громадських організацій, активістів, просто тих громадян, які не байдужі до стану справ в місті. І якщо ми ці питання будемо робити прозоро, я думаю, що тоді не буде таких зустрічей, як сьогодні, тому що все це буде видно на сайті, які проекти рішень, коли будуть розглядатися земельні питання, коли буде проводитися засідання земельної комісії. Ми будемо запрошувати активістів, щоб вони брали участь, не просто приходили раз в місяць, покричали, що всі погані, ми хороші. Приходьте, приймайте участь, значить, щоб це не було балагану, визначте своїх активістів або перечень осіб, які мають бажання бути присутніми, тому що це Значить, засідання комісії проводиться раз в тиждень, це забирає часу півдня, і якщо вони будуть готові, ну, ми тільки за. Це буде навіть нам допомога, і щоб нас в майбутньому не звинувачили в якихось діях, які йдуть в розріз, ну, з чинним законодавством, або ми щось робимо в кулуарах. Буде все чесно, відкрито, прозоро.
Що ж, я вам дуже вдячний за розмову. Нагадаю, сьогодні в студії у нас був секретар Ужгородської міської ради Богдан Андріїв. Ми спілкувалися про землю в Ужгороді та політичну ситуацію в міській раді.